З ініціалізацією стека ми розібрались. Нічого складного там немає. Домовились, що стек починається в нас з адреси сто, а вказівник на вершину стека зберігаємо за адресою нуль. Коли стек в нас вже ініціалізований, можемо починати думати про те, як додавати в нього елементи. І в цьому рівні ми поговоримо про додавання в стек інформації із регістру D. Що ми для цього повинні зробити? Спочатку нам потрібно дізнатись адресу в оперативній пам'яті, яка вказує на вершину стека. В нашому випадку це stack pointer, який зберігається за адресою нуль. Саме він і вказує, де в нас зараз знаходиться вершина стека. Причому, це важливо, вказує не на сам елемент стека, а на вільне місце, куди ми можемо додати новий елемент. Тому ми йдемо в оперативну пам'ять за stack pointer ом, дістаємо звідти адресу в оперативній пам'яті, в цьому випадку сто, та перемикаємось на неї. Після чого записуємо в цю комірку інформацію із регістру D. От і все. Ми додали в наш стек новий елемент. Але stack pointer досі вказує на цю комірку пам'яті, а мав би вказувати на наступну вільну комірку пам'яті, в яку можна буде додати новий елемент стека. Тому нам потрібно наш stack pointer збільшити на одиницю. Для цього ми знову обираємо активною комірку зі stack pointer, значення якої збільшуємо на одиницю. І от тепер вже точно все. Стек має один елемент, який ми додали із регістру D, а stack pointer вказує на наступну вільну комірку, в яку можна буде додати ще один елемент. Тепер оце все, про що ми поговорили, повторимо в коді. Йдемо в stack pointer за вказівником на вершину стека та перемикаємось на неї. В цю комірку записуємо значення із регістру D. Після чого перемикаємось знов на stack pointer та додаємо до нього одиницю. Якщо тепер ініціалізувати стек та запустити цю програму, то ми побачимо, як в наш стек додався новий елемент нуль. А нуль ми отримали, тому що в нас ніякого значення в регістрі D немає. Ми туди нічого не записували, тому і нуль. З ініціалізацією розібрались, з додаванням в стек розібрались. Тепер залишилось розібратись з тим, як діставати елементи зі стека в регістри. На це в цій грі є два рівні – Pop D та Pop A, про які ми і поговоримо в наступному відео.